Серія The Elder Scrolls захоплює своїм всесвітом. У стародавніх сувоях знайшлося місце багатьом епічним подіям та героїчним особистостям. Та, як і в реальності, у Тамріелі можна зустріти і доволі темні, і навіть жахаючі історії. Багато кому відома організація «Темне братерство», усе ж одні з найкращих квестів пов'язані саме із цим таємничим культом. І в цьому відео ми розкажемо, як зародилася найвідоміша гільдія найманих вбивць, і згадаємо, як вона втратила колишню славу і могутність лише за один рік. З вами, як завжди, канал GameWiz. Ми дякуємо за підтримку нашим неймовірним патронам та патронесам, які активно підтримують канал. Якщо ви також хочете допомогти створювати якісний україномовний контент про ігри, переходьте за посиланнями в описі та ставайте нашими спонсорами. Половину зібраних коштів ми перераховуємо на допомогу Зе Се У або на потреби фондів, які оберуть наші патрони. Для поширення відео з вас лайк та вподобайка. А ми тим часом повертаємося до розповіді. Не дивлячись на їхню відомість, діяльність Темного братерства оповита темрявою. Їхні шляхи таємничі та загадкові для тих, хто сам не є членом ордену. Гільдія утворилась всередині другої ери. Століттями вони існували в тіні, але їх легко знаходили ті, хто відчайдушно хотів щедро заплатити за їхні послуги. Та наша розповідь, як і історія Темного братерства, бере початок не тут. Morag Tong, гільдія лісників. Насправді ще один культ, що спеціалізувався на замовних вбивствах. Пізніше саме від нього відокремиться гільдія, що буде відома як Темне братерство. І з того часу дві ці організації стали заклятими ворогами через їхні вірування та підхід до роботи. Але знову ж таки про все по черзі. Кажуть, що культ Morag Tong є настільки ж давнім, як і сам Морровинд, де він і виник. Члени культу вклонялися Мефалі, даедричній княгині секретів, таємниць та вбивств. І кожну страту вони присвячували їй. Філософія культу полягає у запобіганні масовому кровопролиттю шляхом скоєння вибірково прорахованих вбивств. Вони вважали себе захисниками традиційного данмерського права. Через такі переконання Morag Tong швидко завоювали повагу та прихильність темних ельфів. Вони стали надважливим гравцем у політичному житті Морровинду, вбиваючи чиновників, зрадників, скоюючи помсту. Morag Tong не давав великим домам розпочати міжусобну війну, і згодом через таке становище в суспільстві гільдія лісників стала легальною організацією. Тепер усі замовлення були затверджені, а у випадку затримання асасина на місці злочину він міг пред'явити контракт солдату і бути повністю звільненим від відповідальності. Членам Morag Tong заборонено красти чи вбивати без замовлення, адже вбивство мирних жителів вважається нечесним і некомпетентним, а вбивство цілі вважається священним і почесним.
Довгий час культ Morag Tong був маловідомим поза межами Морровінду, та все змінилося наприкінці першої ери. Члени Morag Tong скоїли гучне вбивство тодішнього правлячого імператора Ремана Сіроділа третього, останнього нащадка великої династії Реман, що правила імперією понад п'ятсот років. Кажуть, що замовником був Версідію Шає, найближчий радник імператора. І це видається правдою, адже саме він і посів пустуючий трон. На публічній інавгурації Версідію проголосив, що з падінням династії Реман почнеться нова ера. Так настав перший рік другої ери. На фоні цих подій Morag Tong почали активно розширювати свій вплив на Тамріелі. Вони здобули репутацію, що розповсюдилась далеко за межі їхньої рідної провінції. І це тривало до вбивства Версідію Шає. Тіло було знайдено на підлозі палацу, на стінах виднівся кривавий надпис «Morag Tong». Так, колишній замовник сам загинув від меча асасина культу. Хоча ходять чутки, що це була просто спроба підставити Morag Tong за його смерть. Як би там не було, після цього Morag Tong був оголошений поза законом у всій імперії, а викорінення культу стало найвищим пріоритетом. Це призвело до безладу серед членів ордену і врешті до його зникнення з більшості провінцій. І саме в цей час у самому серці Тамріелю зароджувався інший культ, що вклонявся божеству набагато могутнішому і жахливішому, ніж Мефала, і мав зовсім інші переконання, ніж гільдія лісників – Темне братерство. Одного дня Данмерка, що носила титул Матері Ночі в Morag Tong, почула моторошний голос у своїй голові. Це був голос самого Сітіса, володаря жаху, уособлення самої порожнечі. Він був невдоволений невдачами Morag Tong, стверджував, що порожнеча жадає душ, і доля Матері Ночі все виправити. Згідно з легендами, Sithis відвідав Данмерку у її спальні і зачав п'ятьох дітей. Через два роки темна ельфійка дотрималась волі володаря жаху. Однієї ночі вона вбила своїх дітей і відправила їхні душі прямо в порожнечу, до батька. Такий вчинок вважався незрозумілим навіть для Morag Tong. Обурені жителі села вбили жінку та спалили будинок, у якому сталося звірство. І це був кінець історії. Принаймні так всі думали. Через тридцять років чоловік, що блукав селом, почув дивний заспокійливий голос у своїй голові. Голос назвав себе матір'ю ночі і назвав чоловіка слухачем, першим із багатьох. Під проводом нічної матері чоловік заснував нову організацію «Гільдію вбивць» і нарік її Темним братерством. Гільдія зростала в багатстві та владі, а порожнеча наповнювалась новими душами. Темне братерство відкинуло ідею страт заради уникнення великих конфліктів. Швидко вони перетворились на культ смерті. Братерство вбивало, бо так велів їхній покровитель Сітіс. І бо за це добре платять, а в багатіїв часто безліч ворогів. Темне братерство перш за все є об'єднанням однодумців. Ми вбиваємо заради прибутку, заради задоволення та заради слави жахливого батька.
Ми родина, що скріплена кров'ю та смертю. Так молода гільдія швидко розповсюдилась Тамріелем і зайняла місце Morag Tong. Єдиною територією, де гільдія лісників усе ще конкурувала з братерством, був Морровинд, де культ Мефали глибоко шанували. Там через суперечки між двома організаціями навіть спалахнула тіньова війна. Проте всі інші куточки імперії все ж належали темному братерству. Маючи численні святині, повні навчених загартованих убивць, братерство мало вплив у кожній провінції, і лише одна згадка про сумнозвісну гільдію убивць вселяла жах. І простолюдини, і дворяни, всі боялись і ненавиділи їх. Через розбрат всередині Morag Tong, що почався після вбивства Версідію, багато асасинів покинули культ та доєднались до нової організації. Та в темному братерстві вибудувалась власна ієрархія та закони. Керівний орган, що складався з наймайстерніших убивць, називали «чорною рукою». Як рука має п'ять пальців, так і чорна рука має п'ять представників. Чотири промовці, яких символізують вказівний, середній, безіменний та мізинний пальці, та слухач, якого уособлює великий палець. Слухач – лідер усієї організації. Тільки він один здатний чути голос самої Матері Ночі. Промовці ж відповідальні за всі замовлення, діяльність гільдії та рекрутування новачків. Та мало хто з братерства знає, що є ще одна складова чорної руки – душителі, особисті помічники промовців, асасини, яким дозволено діяти так, як вважає за потрібне їхній наставник. Їх представляють нігті на пальцях руки. Найважливішими законами в житті темних братів та сестер є п'ять догматів. Ніколи не ганьбити неньку ночі, ніколи не зраджувати темне братерство або його таємниці, ніколи не виявляти непокори і не суперечити наказам вищих за рангом членів темного братерства, не красти те, що належить темному братові або темній сестрі, не вбивати темних братів і темних сестер. За порушення будь-якого з догматів передбачено покарання у вигляді вигнання з братерства або ж чогось набагато гіршого. Щоб вступити до гільдії, треба було бути поміченим братерством та матір'ю ночі найкраще за вбивством невинного та беззахисного. Тоді з кандидатом зв'язувався один з промовців і пропонував доєднатись до родини. Новобранець мав виконати одне з замовлень, щоб довести свою відданість володарю жаху та братерству. Якщо ж кандидат відмовлявся від можливості, ну що ж, тоді його душа все одно служитиме Сітісу, але вже у порожнечі. У Аргонії сформувались особливі традиції, пов'язані з темним братерством. Кожного ящура, що народився під знаком тіні, віддавали до гільдії на навчання. З самого дитинства вони навчалися мистецтву вбивства та скритності і жили за законами братства. Такі аргоніани стали наймайстернішими асасинами гільдії і славилися на всю імперію. Майже кожен король чорних боліт наймав їх для вирішення конфліктів та збору інформації. Хоча темне братерство не нехтувало будь-якими замовленнями, зв'язатися з ними було не так вже й просто. Кожен, хто бажав скористатись послугами гільдії, мав звернутись до самої Матері Ночі під час чорного таїнства.
Для ритуалу бажаючий повинен був створити опудало майбутньої жертви з кісток, черепа, серця та м'яса. Навколо розставлялися свічки. Далі той, хто закликає, знов і знов вдаряв жертву кинжалом, що натертий пасліном, і пошепки молився: «Люба матінко, люба матінко, пошли до мене своє дитятко, бо гріхи негідних повинні бути охрещені в крові і страху». Ненька ночі чула благання та розповідала слухачеві. Той передавав інформацію промовцям, які віддавали замовлення іншим асасинам. Як і їхні конкуренти, Темне братерство вчиняло не тільки рядові напади, а й такі, що змінювали хід історії. У середині другої ери Савіріан Чорак, син Версідію, та всі його спадкоємці були зарізані. Трон залишився порожнім і не було нащадків, що могли б його посісти. Так почалася епоха міжцарів'я, і на чотириста років Тамріель охопив хаос. У цей період Темне братерство досягло нечуваної могутності та заможності через постійні міжусобні конфлікти та війну за престол. Ходять чутки, що Темне братерство навіть скоїло замах на Нереваріна, захисника Морровінду, та, на щастя, невдалий. Наступне гучне вбивство гільдія здійснила вже на початку третьої ери. Під час молитви в храмі Єдиного, що в самому серці імперського міста, від їхньої руки загинув імператор Пелагій Септим Перший. Кажуть, що смерть Пелагія спричинила необхідні зміни в імперській політиці. Темне братерство процвітало довгі століття, замовлень ніколи не бракувало, а число нових асасинів тільки збільшувалось. За всім цим Чорна рука не помітила загрозу, що затаїлась не десь там серед імперських легіонерів чи служителів закону, а в самому серці гільдії. Наприкінці третьої ери почались постійні напади на асасинів братерства, деяких знаходили мертвими, а деякі зникали безвісти. Чорна рука, здавалося, не дуже поспішала з вирішенням цієї проблеми. Та цими випадками зацікавився Люсьєн Лашанс. Він був промовцем, що вже десятиліттями служив гільдії і також був смотрителем святилища міста Чейденгол. Одного дня він звернувся до свого учня, що зовсім нещодавно доєднався до братерства. Він повідомив тривожні новини. Чорна рука вважала, що вбивця сам є членом гільдії, ба більше, вони з'ясували, що зрадник – один з асасинів відділення в Чейденголі. Люсьєн міг довіритись лише новобранцю, адже напади почались задовго до його приходу. Проте це означало, що тільки він може очистити святилище Чейденгола, вбивши всіх його мешканців. Новачок був підвищений до рангу душитель, і тоді він холоднокровно виконав наказ. Від його руки загинули ті, кого він вважав родиною, темними братами і сестрами. Усім здавалося, що криза подолана, і душа зрадника відправилась у порожнечу до Сітіса, а душитель продовжував виконувати замовлення Люсьєна Лашанса, які той залишав у таємних схованках. Та згодом виявилося, що майже всі контракти насправді були підмінені, були вбиті майстри гільдії, були вбиті руками відданого братерству асасина.
Очікувано, Люсьєна Лашанса було звинувачено в зраді та страчено. Ті, хто залишився від Чорної руки та Душитель, вирішили відвідати святилище Матері Ночі, щоб отримати вказівки щодо майбутнього гільдії. На подив усіх, Ненька Ночі промовила, що Люсьєн Лашанс був вірною дитиною Сітіса, а зрадник усе ще знаходиться серед них. Тоді вбивця не витримав та викрив себе. Матьє Белламон – промовець, що, здавалося, був амбіційним та відданим братерству. Тоді він атакував двох темних братів і намагався відсікти голову самій Матері Ночі, хоча та була лише примарою. Та у бою проти душителя та двох останніх промовців він не встояв. Нарешті зрадник був зупинений. Проте, що спонукало його намагатися знищити гільдію вбивць? Ця таємниця ховається у щоденниках, які він писав роками, кров'ю своїх жертв. Мати Метьє Беламонта загинула від рук асасина братерства. Маленькому хлопчику довелося побачити це на власні очі. Вбивцею був ніхто інший, як Люсьєн Лашанс. Тоді молодий Беламон втратив розум, охоплений горем та розпачем. Відтоді його єдиною метою було помститись Люсьєну Лашансу та знищити темне братерство і Мати Ночі. Матьє мав власний таємний прихисток у підвалі маяка містечка Анвіл. Там він зберігав тіла своїх жертв, а ночами писав моторошні щоденники. У центрі кімнати Беламон спорудив вівтар своїй матері. Її останки лежали на сріблястому блюді, оточені свічками. Часто він приходив до неї, щоб поділитися божевіллям і своїми успіхами. Згодом він дізнався, що вбивство його матері замовив його ж батько. Він і став першою жертвою Матьє. Почувши про такий холоднокровний напад, його прийняли до братерства. Запросив його сам Лашанс. Довгі роки Беламон служив гільдії у святилищі в Чейденголі, приховуючи своє божевілля та ненависть. Проте він ніколи не забував про помсту. Не дивлячись на те, що зрадник був викритий, для гільдії настали темні часи. Братерство було позбавлене найдосвідченіших бійців та майже всіх членів Чорної руки. Вони втрачали бійця за бійцем, святилище за святилищем. Врешті-решт загинула слухачка, остання, як тоді думали. Від колись могутньої численної гільдії, що наводила жах на усю імперію, залишилось лише одне святилище далеко в лісах Скайриму. Після падіння темне братерство налічувало лише з десяток асасинів, більшість споконвічних традицій були відкинуті. Зокрема, п'ять догматів, що колись були священними, тепер вважалися причиною занепаду гільдії. Через відсутність слухача контракти отримували напряму від замовника або через чутки про скоєне чорне таїнство. Чорна рука також тепер не існувала. Останнім святилищем одноосібно керувала Астрід. Гільдія переживала свої найгірші часи, та, на щастя, у четвертій ері їм випав шанс відродити колишню могутність. Один з асасинів почув голос Матері Ночі, який ніхто не чув уже століттями.
Вона нарікла його слухачем і передала замовлення на вбивство – вбивство правлячого імператора Тіта Міда Другого. Більшість темних братів та сестер були надихнуті поверненням неньки ночі, проте Астрід ставилась до цього з підозрою. Попри жалюгідне становище братерства, гільдії все ж вдалося розробити план замаху на життя Тіта Міда і приступити до його виконання. Повертаючись після одного з завдань, слухач виявив, що на святилище напали. Імперська варта, яка вже давно полювала на братерство, вбила декількох асасинів. В одній із кімнат слухач знайшов Астрід, що ледве дихала. Вона зізналася, що саме через неї вартовим вдалося знайти святилище. Вони запропонували залишити братерство в спокої в обмін на інформацію про слухача. Та вони збрехали. В останні свої хвилини Астрід сказала, що зробила це, адже не довіряла голосу Матері Ночі, але більше вона не сумнівається. Члени гільдії були засмучені смертю своєї лідерки та інших асасинів, але контракт повинен був бути виконаний. Слухач особисто проник на корабель імператора під покровом ночі, і Тіт Мід Другий загинув від його руки. А чутки про темне братерство знов почали ширитись Тамріелем. Асасини, що залишились, заснували нове святилище і тепер діяли під проводом слухача. Але чи зможе темне братерство відродитись з попелу і знов розповсюдитись на весь Тамріель? Це покаже лише час. Обов'язково залишайте коментарі та ставте вподобайки, якщо хочете почути більше історій стародавніх сувоїв. З вами був канал GameWiz, скоро знову побачимось.